Друзі, всім привіт, всім доброго вечора, доброго дня, хто коли дивиться відео, я не знаю, тому всім-всім привіт. Мене звати Дмитро, ви на каналі my_skill Gaming, і сьогодні знову відео про топ п'ять найкращих ел те по євросерверу. Дані взяті за тридцять днів зіграних, тому, знову ж таки, відео про ел те. Хто заліта до мене на стріма, вони знають, що я не ел те wot, не люблю грати на ел те, взагалі не люблю цей клас техніки, тому якоїсь об'єктивної думки особисто від мене в цілому не скажу, тому що я не граю, ні одного танка в ангарі в мене немає з цих всіх п'яти представників. Тому, щоб сильно довго не затягувати відосик, давайте розпочнемо. І так як у нас в цілому в грі ел те не дуже багато, їх всього тільки сім, тому я взяв перших, так скажімо, п'ять. І на п'ятому місці нашого топу, як ви вже зрозуміли з відео, знаходиться представник Китаю ве зе сто тридцять два один. Зіграно боїв по серверу шістдесят три тисячі сімнадцять боїв, ве ен вісім тисяча сто вісімдесят два, відсоток перемог сорок вісім цілих дві сотих, ой, дві десятих, вірніше, перепрошую, і середня шкода за бій тисяча вісімдесят. Що з приводу цього танку хочу сказати, ця ЛТшка більше схожа на СТшку. Звісно, з плюсів можна виділити непогане бронепробиття, непоганий разовий, ну, непогана разова шкода за постріл. Знову ж таки, кріпка башта, ну, я маю на увазі серед десят, серед десяток, серед десятих ел те. По мінусах невеликий боєкомплект. У В Н в цілому мінус п'ять це взагалі нічого. Погана точність гармати і не сама велика максимальна швидкість танку серед своїх однокласників. Рухаємось далі. На четвертому місці нашого топ-, топу знаходиться представник Франції ей ем ікс тринадцять сто п'ять. Зіграно боїв по серверу шістсот сорок чотири тисячі тридцять два бої, ве ен вісім тисяча двісті сімдесят один, відсоток перемог сорок вісім цілих п'ятдесят вісім сотих і е, середня шкода за бій тисяча сто шістдесят дев'ять.
Що е, хочеться сказати з приводу цього танка? Ну, звісно, броні е, в цього танка нема, так як, в принципі, в цілому в любої ЛТшки практично броні немає. Е, з плюсів хочеться виділити барабан на три е, снаряди. Е, непогана е, разова шкода в триста дев'яносто. Бронепробиття базовим снарядом двісті тридцять чотири, ну, скажімо так, не саме найкраще. І непогана, непогане маскування серед ЛТ. З мінусів не найкращий огляд серед десятих ЛТшок, не найкращі УВНи, немає практично стабілізації, знову ж таки, невеличкий боєкомплект і не сама краща динаміка серед ЛТ десятого рівня. Рухаємось далі. топ три нашого, так сказати, списку. Представник Радянського Союзу Т сто Л Т, Т сто Льот, хто як називає. Зіграно боїв по серверу один мільйон сто шістдесят дві тисячі двісті шістнадцять боїв. Більше одного мільйону боїв зіграно. Непоганий результат, як для, як для ЛТ. В Н вісім тисяча сто тридцять одиниць, відсоток перемог сорок дев'ять цілих двадцять одна сота і середня шкода за бій дев'ятсот вісімдесят вісім. Що хочеться сказати з приводу цього танку? Ну, до плюсів можна віднести непоганий, непоганий радіус огляду, як для радянського, для радянської ЛТшки це доволі таки непогано. Там базова, по, якщо не помиляюсь, чотириста метрів. Низький силует, що дає непоганий коефіцієнт маскировки, непогане бронепробиття базовим снарядом, доволі таки непоганий Д П М, стабілізація і швидкість зведення гармати теж доволі таки непогані. УВНи по класиці слабенькі, не самий високий запас прочності і е, дуже великий розброс від пострілу. Тому, я думаю, ЛТшка, в принципі, е, достойно займає третє місце нашого топу. На другому місці нашого топу це Кольосник Е Б Р сто п'ять. Зіграно боїв по серверу один мільйон сімсот п'ятдесят три тисячі сорок дев'ять боїв. Практично два мільйони боїв. Ну, без перебільшення хочеться сказати, що Е Б Р це дійсно сама популярна ЛТ, мабуть, на, ну, в цілому по серверу. Її багато хто качає, багато її качають для виконання Л Б З, вона дійсно таки дуже добре підходить.
Е, тому В Н вісім тисяча двісті сорок дев'ять одиниць, відсоток перемог сорок дев'ять цілих двадцять одна сота, так само як в Т сто Л Т. І середня шкода за бій тисяча сімдесят чотири. Що по, е, хочу сказати по Е Б Р? Ну, звісно, скорость. Е, і плюс ще є прискорення, що дає змогу розганяти танк до ста п'яти кілометрів за годину, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, поправите мене в коментарях. Непогана стабілізація, непогана точність гармати, е, добрий разовий урон і є функція магнітного автоприцілювання. Ну, хто гра на Е Б Р, я думаю, ви мене розумієте. З мінусів, ну, звісно ж таки, відсутність броні, бронювання, тому що це ЛТшка, бронювання там взагалі немає ніякого. І е, не сама краща скорострільність гармати. Перезарядка гармати тут дійсно великовата. дванадцять секунд базова. Ну і не самий кращий обзор я б ще сюди відніс би, тому що обзор в триста п'ятдесят метрів базовий, це дуже-дуже мало, але ми знаємо, що Е Б Р це більш активний світ, чим пасивний. В кустиках стоять на ньому насвічувати дуже і дуже складно, тому хто гра на ЛТшках, хто гра на Е Б Р в частності, я думаю, ви розумієте, про що я. І на першому місці нашого топу представник Великої Британії, це Мантікора. Зіграно боїв по серверу шістсот сорок сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять боїв, В Н вісім тисяча триста сімдесят дві одиниці, відсоток перемог п'ятдесят одна ціла тридцять п'ять сотих відсотка і шкода за бій середня тисяча сто сімдесят одна е, одиниця. Ну, що хочеться сказати по Мантікорі. Е, з плюсів е, добре маскування, невеликі габарити танку, високий, висока разова шкода за постріл, висока скорі, скорость, швидкість, швидкість, вибачаю, швидкість снаряду. З мінусів дуже погані УВНи, середній обзор, ну, між ЛТшками на своєму рівні. То, в принципі, все. Ну і ма-, самий мал-, маленький боєкомплект серед, серед однокласників Б К двадцять, всього-навсього двадцять снарядів. Тому якщо раціонально використовувати, звісно, буде хватати на весь бій. Якщо нераціонально використовувати, то Звісно ж таки, не, цього, ну, цього боєкомплекту вам не буде вистачати. Але в цілому ЛТшка непогана, ЛТшка, як ми бачимо, доволі таки теж популярна по серверу. Із нашого топу сама не найпопулярніша це тільки ВЗ. Там шістдесят три тисячі боїв всього-навсього зіграно по серверу, тому, ну, вона, в принципі, в цілому дуже рідко зустрічається в боях. Тому, скажімо так, не сама, не сама популярна. Ну і так як нас ще залишилось там дві, це Sheridan і Rheinmetall Panzerwagen, німецька ЛТшка, це взагалі дві самих непопулярних ЛТ по серверу з самим низьким відсотком перемог, тому я їх не вносив в цей список. Але якщо ви плануєте прокачувати ЛТ, то я надіюсь, цей топ вам, можливо, чимся і допоміг якийсь зробити вибір. Тому, друзі, отакий відосик у нас вийшов на сьогодні. Всім дуже велике дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь на канал, прожимайте вподобайки. І зустрінемось в наступних відео і в наступних стрімах. Ну і, звісно, чекаю на ваші коментарі. Всім ще раз дякую, до скорих зустрічей. Пока-пока.